Так, що стосується от кошачих пензликів, хотіла вам пояснити. Дивіться, ну, от, наприклад, в мене є ось такий пензлик, да? Такий коротенький, більш повний. Ну, є от такий зовсім тоненький, бачите, там для інших деталей. Я їм не так часто користуюся, хіба що взагалі для якихось тоненьких-тоненьких дрібних деталей. От, наприклад, оцим пензликом білим я малювала зернятка, да? Він добре набирає. Оцим пензликом я малювала, <laughs> от, робила розпушку. Для того, щоб, ну, бачите, вони всі різні. В принципі, я ж кажу, для початку ви можете і одним пензликом користуватися, ну, вчитися. А потім, ну, навчіться для себе робити пензлики самостійно. І вам так легше буде працювати. Просто. Ну, це така маленька порада. Так, щоб розмішувати фарби, я використовую мастихін. Це, знову ж таки, хто не знає, бо <laughs> насправді майже під кожним відео питають, які пензлики, які фарби, і що ще я там використовую, покажіть палітру. Дівчата, все залежить, скажімо так, все це ви можете дізнатися самі, якщо будете працювати. Чим більше працюєте, тим більше у вас своїх якихось наробок таких, і тим більше ви вже можете самі навіть бути з часом розказувати або ділитися якимись своїми секретами. Бо одна річ, коли людина показує, і ви повторюєте, а друга річ, коли ви, як кажуть, набиваєте <laughs> шишки власним шляхом. Знову ж таки, ви можете щось таке для себе знайти, якийсь прийом, який навіть ніхто раніше до того не додумався. І, ну, в тому і полягає, скажімо так, майстерність і професіоналізм, коли ви вже багато чого знаєте свого і можете ділитися з ним іншим. Так, це я почала робити нашому птаху, самцю хвостик. І тут в мене вже таке, знаєте, я починаю Ну, чесно, я не завжди сама знаю, що я роблю, <laughs> що я планую робити. Тут же таке, пішли експерименти. Про що й мова, собственно. От, я ж не хочу робити, щоб він там 100% був однаковий з самицею. Да? Мені треба зробити його якось по-іншому. Я візьму, наприклад, якщо в мене з самиці тут починається після світлого оранжевий, да, там не дуже яскравий. Ну, яскравий, але, в принципі, я самця хочу зробити більш яскравим. Тому я візьму такий червоний. Прям. Ну, самці, вони ж в природі яскравіші за самок. Вони мають привертати увагу, тому ми робимо його яскравішим. Тут я вже трішечки налізла на крильце, але, в принципі, нічого страшного. Чому крильце і малюється в останню чергу? Дивіться, дуже гарний приклад. Зараз якраз вам і покажу на прикладі конкретному. Дивіться, в мене крило пішло, от воно. От крило. І вже отут має бути крило. Але я на нього не лізла, бо мені якось треба йому зробити попку, задню частинку. Ну, я не можу пензлик обстригти чи щось з ним, мені приходиться налазити. От. Якби в мене крильце було вже готове, мені потрібно було б щось робити з тим крильцем, щоб не налізти на нього, щоб не зіпсувати. А так я, в принципі, зараз оце червоне підсохне, і я його так оп-оп і закрию, все чудово собі. Тому і роблю саме так. От починаю з зовнішнього і зводжу все до того моменту, щоб я могла собі це все гарненько припрятати, так би мовити. Так, що? От. Шукаю колір, яким робити далі тіло самця.
От цей пензлик, до речі, він же такий старенький, і в нього майже немає довгого хвостика. Бачите, він такий вже. Петушинки я вже ним не роблю. Але зато він класний робити якісь такі зернятка, коли треба зробити зернятка без довгого кінчика. От, наприклад, тут він мені той довгий кінчик зараз взагалі ні до чого б тут був. І пензлик старенький не викидається, бо завжди щось не можна ще придумати. Він для чогось знадобиться. Так, грудку закінчили. Так, ну і дійшла, скажімо так, черга до самого... Ну, для мене це <laughs> найскладніше, якщо чесно, зробити це гарну їм голівку. Так, олівчик підтираємо, щоб не було нам тут зайвого олівчика. Так, і робимо, я ж кажу, для мене це найскладніше, от зробити вдало голівку їм, щоб вони були такі гарнюні, гарнюні. Так. І поїхали. Це я такий етап самий складний для мене. Закінчити птасю так, щоб вона була такою, щоб від неї не хотілося очі відривати. Можна було розглядати і розглядати. Так. Так, ну і дивіться, далі в мене йде голівка, і вона має бути світлою. Ну, бо так задумано, так має бути. І треба мені з того червоного перейти, але не різко, щоб шия не розпадалася, скажімо так, від різких переходів. Треба перейти від яскраво-червоного до світлого до жовтого. Бо не дивлячись, ну, вони мають бути трохи схожими. Так, що я роблю? Набрала вже жовтого на пензлик і роблю вже жовтим перехід. Тепер змиваю той червоний, беру більше жовтого, щоб зовсім перейти на жовтий.
Дивіться, я натискаю пензлик, і в мене просвічується той червоний, той, що під низом. І тому якби перехід не відбувається тут занадто різко, знаєте, бо якраз воно так потроху ще є червоні вкраплення. І вже тут майже немає того червоного. Вже висвітлилася шийка. От такий вийшов у мене, в принципі, начебто вдалий хлопчик. Ще треба йому намалювати очка, дзьобик, хохолок. Але спочатку я зроблю йому крильце. От бачите, тут знову ж таки крильце. Можна було спочатку зробити крильце, щоб ця частина вже найшла на крильця. Але тепер мені тут потрібно бути обережним, щоб не зайти на цю шийову. Ну, завжди є якісь моменти, які там не враховуєш одразу. Принаймні в мене так. Я прорахувати 100%, як саме буде виглядати моя птася, <laughs> це для мене завжди складно. Тому, ну, от я працюю так. У вас може бути все зовсім по-іншому, навпаки, ви можете прораховувати до деталей. От я, наприклад, да, роблю 12 місяців, в мене є завдання, ну, кожен місяць має відповідати якійсь рослині. Да? Оце в мене є, але я, чесно, я не роблю, там, не роблю ці промальовки, якісь ескізи заздалегідь. Ну, скажімо так, замовник цього не просив, а мені це не потрібно. Я на ходу вигадую, що в мене як буде. В мене є там якась вимога, да, мінімальна від замовника. Все, я її враховую і далі вже працюю. Звісно, що якби мене попросили, сказали би, ну, дай нам якісь предварительні ескізи, то я б, мабуть, ну, куди б я ділася, я б постаралась би і зробила б їх. А так як, в принципі, замовник довіряє, то, ну, попросили показати там перші роботи, та й все. Я показала, ми там зрозуміли, що ми йдемо, що ми розуміємо друг друга, і все. І далі я пішла працювати вже більш Скажімо так. Так, отут дивіться, я беру і червоного трішечки на кінчик, бо в мене хвостик не має загубитися отут серед, точніше, крильця не має загубитися хвостику. Він повинен бути видним таким. Тому беру трошки темні кольори, так, щоб було видно, що це в нас крильце вже пішло. І ближче до спинки роблю вже світліше, бо на спинку ж у нас сонечко, правильно? Світить. Тому ось таке в нас виходить крильце у хлопчика. Так. Ну, принципово різними пташки не можуть бути, бо, по-перше, в нас не така велика робота, не така в мене великий формат роботи, щоб робити там на одному листі багато різних пташок. По-друге, це, ну, начебто, типу шпара, правильно? Вони мають бути чимось схожі. Тому підтримую так, підтримку першої пташечки ми робимо другу. Ось так вийшло у нас. Самець. І тут же зараз піде робота така дрібна. Крапочки, кошачки. Зараз будемо прикрашати хлопчика. Так, не забувайте повертати роботу так, щоб вам було зручно працювати. Хлопчик у нас з відкритим дзьобиком буде. Ну, і у хлопчика має бути, мабуть, пишніший якийсь, бо він все ж таки на побачення прийшов. Це вже такий український фольклор. Так.
От коли працюєте взагалі такі тоненькі, тоненькі, тоненькі деталі робите, ну, типу, от зараз очко, да? От тут важливо, щоб фарба у вас була не загуста, не зарідка, бо самі розумієте, якщо ви робите фарбу дуже рідкою, ви ставите тоненьку якусь крапочку, а вона у вас пух, і розповзається в якусь не дуже тоненьку і не дуже гарну плямочку. Тому старайтеся завжди. От оцей момент, до речі, робити потрібну консистенцію, він, ну, йому можна навчитися, знову ж таки, з часом. З часом ви починаєте розуміти, скільки у вас на пензлику вистачає вам провести мазочок, чи треба вже додати, чи фарби, чи води. От контролювати цей процес. Знову ж таки, це не одне і не два заняття. Це треба працювати над тим, щоб ви розуміли, чи достатньо у вас фарби для роботи. Хочеться щось мені зробити тому. Угу, у нас ще такий момент є. Так. Виявляється, в мене тут хлопчик стоїть. В нього є ніжка. Ну, і її, звісно ж, треба зробити. Ну, як ви розумієте, нижче тут буде на пагорбі буде стояти. Так, і проситься в мене такий моментик.
От дивіться, я працюю зараз на форматі А3. Чого я не рекомендую? Не рекомендую брати дуже велику кількість кольорів, не рекомендую робити, наприклад, багато деталей в різних тонах, в різному кольорі. Бо це тоді, ну, робота маленька, по суті, А3 це маленький листочок. Тому от треба розуміти, що тут обмежена, скажімо так, у вас палітра має бути доволі таки. Знімаю на телефон, тому вибачайте, прийшло повідомлення. Так. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, які ще моменти. От просили зробити роботу кошачкою і пташок. Будь ласка, скажімо так, <laughs> знайшовся привід і знайшовся час, і я вам то зробила. Мені не складно, єдине, що не завжди встигаю зробити все, як планую. От. Тому не соромтеся, пишіть. І при нагоді я обов'язково буду вам робити ті уроки, які вас більше всього цікавлять. Ну, скажімо так, сьогоднішня робота з пташками, мабуть, вже на камеру закінчується. От, я вже покажу, можливо, кінцеву роботу. Ну, подивимося, як з часом буде. Ой. Угу. Хочу показати вам тих пташок.
Що в мене вийшло, бачите? Отака вийшла робота. Ну, ясно, що вона ще не закінчена, що ще, скоріше за все, будуть додаватися деталі і до пташок, ну і навкруги. Але поки що на сьогодні така робота у нас зроблена. Слідкуйте, обов'язково буде продовження цього проєкту. Червень він називається у нас. Ну і дивіться, там частина це буде, скоріше за все, чи друга, чи третя частина. І в продовження дивіться, там четверта, можливо, ще й п'ята вийде. От. Такий у нас вийшов дует пташиний. Все, дівчата, <laughs> хлопці, якщо є. Ну і пишіть свої питання.